Привіт, з вами Толян UK. Радий вас вітати у моєму подкасті. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка стосується всіх нас – фінансове планування на різних етапах життя. Кожен етап нашого життя приносить нові навики, цілі та можливості. І незалежно від того, чи ви тільки починаєте кар'єру, створюєте сім'ю або готуєтесь до пенсії, фінансове планування допомагає вам забезпечити стабільність і досягти свої мрії. У цьому подкасті ми детально розглянемо різні етапи життя і дамо поради, як правильно підходити до фінансового планування кожен із цих періодів. Ми зробимо це просто і доступно, щоб кожен міг зрозуміти, як правильно розпоряджатися своїми грошима на різних життєвих етапах. Фінансове планування для молоді 18-25 років. Уявімо, що ви закінчили школу або університет і починаєте свій самостійний шлях у дорослому житті. Це захоплюючий час, але також час, коли починаєш стикатися з важливими фінансовими рішеннями. Дуже важливо на цьому етапі почати думати про свої гроші і навчитися їх правильно використовувати. Основні поради. Складання бюджету. Молодь часто стикається з першими доходами. Це може бути підробіток або перша повноцінна робота. Один із найважливіших кроків – це навчитися складати бюджет. Почніть із запису своїх доходів та витрат, щоб зрозуміти, на що ви витрачаєте гроші. Це допоможе вам уникати марнотратства і зосередитися на заощадженні. Початок заощаджень. Навіть якщо ваш дохід поки що невеликий, важливо відкладати хоча б невелику суму щомісяця. Це може бути всього 5-10% від вашої зарплати, але з часом ці накопичення виростуть у щось більше. Такий резерв допоможе вам відчувати себе впевненіше у непередбачених ситуаціях. Уникайте боргів. У молодому віці легко потрапити в пастку кредитів і боргів. Використовуйте кредитні карти з розумом і не набирайте борги на речі, які вам насправді не потрібні. Позичати гроші потрібно лише тоді, коли це абсолютно необхідно. І обов'язково заздалегідь плануйте, як ви їх повернете. Інвестуйте у себе. Інвестиції в освіту, розвиток навичок і професійні курси – це найкращий спосіб забезпечити собі гарне фінансове майбутнє. Чим більше ви знаєте і вмієте, тим більше можливостей матимете для зростання доходу в майбутньому.
Фінансове планування для дорослих 25-40 років. Наступний етап життя – це час, коли багато хто починає кар'єру, створює сім'ю або вже живе самостійним життям. Фінансові виклики можуть стати серйознішими, але правильне планування дозволить вам керувати своїми фінансами з розумом. Основні поради. Чітке фінансове планування. На цьому етапі доходи швидше за все збільшаться, і це відкриває нові можливості. Важливо переглянути свій бюджет і додати до нього нові елементи, такі як заощадження на майбутні великі покупки або витрати на дітей. Фонд надзвичайних ситуацій. Обов'язково створіть резервний фонд, який покриватиме ваші витрати на 3-6 місяців. Це дасть вам фінансову подушку на випадок втрати роботи або непередбачених обставин. Накопичення на великі цілі. Цей період життя часто асоціюється з великими покупками, такими як квартира, автомобіль або весілля. Плануйте ці витрати заздалегідь і намагайтеся накопичити на них, а не брати кредити. Якщо це можливо, відкладіть достатню суму, щоб зменшити боргове навантаження. Початок інвестування. Якщо у вас є вільні кошти, почніть розглядати можливості інвестування. Навіть невеликі суми, вкладені у правильні активи, можуть принести добрий прибуток у майбутньому. Не бійтеся експериментувати з різними інвестиційними інструментами, такими як акції, облігації або нерухомість. Страхування. Захистіть себе і свою сім'ю від непередбачених обставин, таких як хвороба або нещасний випадок. Життєве і медичне страхування допоможуть уникнути великих фінансових втрат у складні моменти. Фінансове планування для середнього віку 40-55 років. Це час, коли більшість людей вже мають стабільну роботу, певні накопичення і починають замислюватися про своє майбутнє та пенсію. Фінансові рішення на цьому етапі можуть мати довгострокові наслідки, тому важливо підходити до них відповідально. Основні поради. Перегляд фінансових цілей. У середньому віці ваші фінансові цілі можуть змінюватися. Ви, можливо, вже досягли деякі із них, таких як покупка житла або забезпечення освіти для дітей. Зараз важливо переглянути свої цілі на майбутнє, зокрема пенсійні заощадження та забезпечення стабільності в старості. Планування пенсії. Якщо ви ще не почали накопичувати на пенсію, зараз саме час. Важливо мати чітке уявлення про те, який рівень життя ви хочете мати після виходу на пенсію, і почати відкладати кошти для забезпечення цього рівня. Розгляньте можливості пенсійних фондів або приватного пенсійного рахунку.
Оцінка поточних інвестицій. Якщо ви вже інвестували кошти, час оцінити, наскільки ефективно вони працюють для вас. Можливо, варто переглянути свій інвестиційний портфель, щоб мінімізувати ризики і підготуватися до пенсійного віку. Страхування та спадщина. Якщо ви ще цього не зробили, подумайте про створення плану спадщини. Це дозволить вам забезпечити своїх близьких після вашої смерті. Також варто переконатися, що у вас є надійне страхування життя і здоров'я. Фокус на заощадженнях. Чим старше ви стаєте, тим більшу частину доходу варто спрямовувати на заощадження. Це допоможе вам забезпечити стабільний дохід у пенсійний період. Фінансове планування для пенсійного віку 55 плюс років. Настає час, коли ви наближаєтеся до пенсії або вже перебуваєте на ній. Фінансові пріоритети на цьому етапі змінюються. Ви більше не фокусуєтеся на збільшенні доходів, а більше на збереженні того, що накопичили, і правильному використанні цих коштів. Основні поради. Оцінка пенсійного капіталу. Перевірте, чи достатньо ви накопичили для забезпечення комфортного життя на пенсії. Якщо сума недостатня, розгляньте варіанти додаткового заробітку або скорочення витрат. Правильне використання накопичень. Плануйте, як ви будете використовувати свої заощадження. Наприклад, частину коштів можна залишити на інвестиційних рахунках, щоб вони продовжували приносити дохід, а іншу частину використовувати для покриття щоденних витрат. Захист активів. У пенсійному віці дуже важливо захистити те, що ви накопичили за все життя. Не піддавайтеся на ризиковані інвестиції або шахрайські пропозиції. Консультуйтеся з фінансовими фахівцями, щоб ухвалювати обдумані рішення. Життя без боргів. На цьому етапі важливо мати якомога менше боргів. Якщо у вас залишилися кредити або іпотека, намагайтеся якнайшвидше їх погасити, щоб у пенсійному віці не мати фінансових зобов'язань. Передача спадщини. Якщо у вас є значні активи, подумайте про те, як їх правильно передати вашим близьким. Це може бути оформлення заповіту або передача власності заздалегідь. Фінансове планування важливе на кожному етапі життя. Незалежно від того, чи ви тільки починаєте свій шлях або наближаєтеся до пенсії, важливо чітко розуміти свої фінансові цілі і знати, як їх досягти. Всі ми мріємо про стабільність, впевненість у завтрашньому дні та можливість забезпечити комфортне життя для себе та своїх близьких. І все це стає можливим, якщо правильно підходити до планування фінансів.
Отже, незалежно від того, на якому етапі життя ви зараз перебуваєте, не бійтеся робити перші кроки до фінансової стабільності. Використовуйте ті поради, які відповідають вашій ситуації. І пам'ятайте, фінансове планування – це процес, який триває все життя. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. Мир всім!